Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт спрей п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Головне на ранок до вашої уваги вітаємо. Так звана російська влада вчора ввечері запровадила контртерористичну операцію в республіці Дагестан. Там сталася серія терактів. У місті Дербент невідомі з автоматичної зброї обстріляли синагогу і церкву. А у Махачкалі нападники зарізали священика православного храму. Прихожани замкнулись всередині, аби сховатись від терористів. Людей вдалося врятувати. Ну і також тамтешній М В Д так зване повідомляє про перестрілку на кордоні з Абхазією, що в районі К П П на річці Псоу. Є загиблі і поранені. А загалом відомо про щонайменше одинадцять жертв і шістнадцять поранених. Більшість з них поліцейські. Так звані правоохоронці ліквідували шестеро бойовиків в Дагестані. З них близькі родичі тамтешнього глави району Магомеда Омарова. Він уже склав із себе повноваження, його було затримано і допитано. Активна фаза контртерористичної операції була завершена близько опівночі. В Дагестані оголосили три дні жалоби. Напередодні по обіді росіяни обстріляли три райони Харкова. У Шевченківському вдарили по приватній школі, у Холодногірському по приватному сектору та енергомережі, у Київському по промзоні. Одна людина загинула, дванадцять отримали травми. За даними місцевої влади, половина міста залишилась без світла. Надвечір електропостачання полагодили. Зупинявся метрополітен і електротранспорт, роботу швидко відновили. Водночас, внаслідок ракетної атаки на Київщину, що сталося в ніч на неділю, в Обухівському районі пошкоджено сімдесят два приватних будинки та квартири в восьми багатоповерхівках, лікарню і тринадцять інших будівель. З меддопомогою, за меддопомогою звернулося двоє осіб із незначними пораненнями. Ну а тим часом президент України Володимир Зеленський анонсував нові домовленості щодо систем протиповітряної оборони для України. Послухаймо.
Ми вже отримали рішення щодо нових «Петріотів» для України і готуємо продовження. Ми працюємо над постачанням ще систем П П О, і далекобійність зараз – це питання не лише про те, чого ми можемо досягти на полі бою, але й про те, коли взагалі завершиться війна.
Гучно було цієї ночі у тимчасово окупованому Криму. Місцеві ЗМІ повідомляють про серію вибухів в межах Євпаторії. У мережі пишуть про влучання по військовій частині росіян. Також є інформація про удар по центру космічного зв'язку в селі Вітіно Сакського району. Зараз чекаємо на офіційне підтвердження від української влади.
І сьогодні в Криму оголошено днем жалоби. За офіційними даними окупантів, сто двадцять чотири людини постраждало, четверо загинуло через ракетний удар. За даними Міноборони держави-агресорки, сили П П О збили чотири ракети над Севастополем. Ще одна вибухнула над територією міста. В районі пляжу Учкуївка потрапив снаряд. За словами місцевих жителів, система сповіщень про ракетну небезпеку не спрацювала. Партизани влаштували диверсію в Ростові на залізниці до Маріуполя. Один із агентів спалив релейну шафу на території Росії. Про це повідомляє рух спротиву українців та кримських татар АТЕШ. Ця залізнична гілка відіграє ключову роль у перекиданні військових сил та техніки між різними частинами Південного військового округу Росії. Також вона відкриває доступ до морського шляху. Україна отримала експериментальну американську гаубицю «Хок-Ай». Наразі гаубиця проходить експлуатаційні випробування українськими військовими. Про це повідомив портал Defense Blog з посиланням на директора американської приватної компанії-виробника. Артилерійська установка відома своєю мобільністю і універсальністю. САУ було протестовано на полі бою на початку травня. «Хок-Ай» було створено в дев'ятнадцятому році. Дотепер вона тестувалась лише в армії США. Гаубиця може максимально швидко закидати ворога снарядами і залишити позицію. Жінку, яка розгромила могили загиблих воїнів у Києві, помістили у психлікарню. Про це повідомило Суспільне з посиланням на Київську міську прокуратуру. В медзакладі вона проведе два місяці. Такий запобіжний захід ухвалив Печерський районний суд. двадцятого червня підозрювана вчинила розгром на могилах загиблих воїнів Дмитра Коцюбайла да Вінчі, Андрія Пільщикова Джуса і Павла Петриченка. Вона зірвала і поламала пам'ятні таблички, розбила лампадки і понівечила державний прапор України. Їй інкримінують наругу над могилами захисників України, вчинену з хуліганських мотивів. Сьогодні графіки погодинних відключень діятимуть впродовж усієї доби. Про це повідомили в Укренерго. З дев'ятнадцятої до двадцять третьої обсяг обмежень буде більшим. Причина – зростання споживання на початку робочого тижня та складна ситуація в енергосистемі після масованих атак росіян. І не лише зірка українського футболу, а тепер ще й письменник. Футболіст лондонського «Арсенала» та збірної України Олександр Зінченко написав автобіографію. Книга написана англійською мовою під назвою «Believe» – «Вірити». Вона надійде впродовж двадцять четвертого жовтня, проте вже зараз можна зробити передзамовлення. Ціна видання майже двадцять фунтів. Це трохи більше тисячі гривень. Ну а наша зірка, спортивний оглядач Ігор Циганик з гарячими спортивними новинами. Цікаво про спорт. Скоро буде. Чекайте і прямуйте з нами далі. Доброго ранку.